Вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і про справи військових, військовозобов'язаних і дуже цікаві рішення. Восьмий апеляційний адміністративний суд постановою дев'ятнадцятого нуль другого двадцять п'ятого скасував рішення і суду першої інстанції, і, увага, та-дам, постанову Т Ц К про штраф сімнадцять тисяч. Мова про що? Ну, ці про листи щастя, про листи від почтальйона Печкіна, як це відбувається з цими повістками, які хтось направляє, ну хтось це Т Ц К направляє, а хтось не отримує іноді, або отримує з якимсь запізненням, це військовозобов'язані. І потім приходять оці постанови про... Добре, що приходять постанови про штрафи в сімнадцять тисяч, і тоді, коли звертаються до адвокатів, можна щось оскаржити. А то часто густо люди нічого не знають про те, що це відбувається, і дізнаються тільки з закриття рахунків. Не кажу, що це там системно, що абсолютно завжди там військовозобов'язані невинні, невинні, невинні. Але є конкретні кейси. В даному випадку логіка восьмого апеляційного адміністративного суду є абсолютно слушна. Колегія суддів апеляційного суду звернула увагу на те, що колегія суддів вказує, що оскільки повістку номер триста нуль п'ятдесят один надіслав цьому військовозобов'язаному засобами поштового зв'язку і належним підтвердженням оповіщення позивача про виклик до Т Ц К є день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання в основному порядку. Цікавий момент, так? Як я сам запитав відділення зв'язку, до якого приписаний, кажу, як часто до вас приходять за оцими повістками? То мені сказали, оце ми відправили штук сто, один прийшов. І зазвичай є відмітка про те проставлення, що відсутність особи за задекларованим місцем проживання, ну це відмітка, по суті, про вручення. В даному випадку оця печатка про вручення, вона надійшла тут певної дати, скажімо так, о, десятого, дванадцятого, дванадцятого, десятого, двадцять четвертого була невдала спроба вручення, а печатка про відсутність за адресою була п'ятнадцятого жовтня, а запрошували на десяте. Там уже якби так на весілля запрошували, там уже наречена вже по другій ходці прийшла, а жених так і не прийшов. Ну таке ж не буває. Суд дослідив це і каже, ну процес є процес, порушувати не можна. Ну є така підстава, маємо, ну слухайте, ми не за океаном, ми тут не за тим океаном. У нас тут демократія, у нас тут закон. Маємо дотримуватись процедуру. Порушення процедури унеможливує що? Рішення це вірно, вірно, вірно. Всі студенти першого курсу юрфаку це знають. Борітеся і поборете. Військовий адвокат Валерій Макеєв.